Купіть знайомим сувенір до євро. Недорого. Такі заохочення можна почути на багатьох українських вернісажах. Продавці підробок до чемпіонату активізувалися і символіку Євро дві тисячі дванадцять часто наносять і продають без жодного на те права. Чи можливо боротися проти фальшиво-сувенірників і як визначити, чи купуєш справжній товар? Дослідження наших кореспондентів.
Можливо, українські дороги, готелі і ресторани ще і не зовсім готові до Євро двадцять дванадцять, а от виробники сувенірів уже мають чим потішити туристів, навіть якщо і не зовсім легально.
Понад три мільйони євро мають заробити українці на торгівлі підробленими сувенірами із символікою Євро дві тисячі дванадцять, підрахували українські маркетологи. Адже з такими пізнаваними символами чемпіонату будь-яку непотрібну дрібничку легко можна продати іноземним вболівальникам.
Це просто крадіжка, це елементарна крадіжка. Всі назви, які, в яких є слова Євро двадцять дванадцять, Україна-Польща Євро двадцять дванадцять, УЄФА Євро двадцять дванадцять є інтелектуальною власністю УЄФА. Це і кубок Анрі Делоне, його зображення, це і логотип м'яч з двома квітками, це і талісмани чемпіонату.
Отримати зиск від розкрученого бренду вирішили навіть виробники мийних засобів і туалетного паперу. Вони теж зображують його на своїй продукції. Тим часом справжні сувеніри, які мають повне право носити написи «Євро дві тисячі дванадцять», з-поміж підробок одразу впізнаєш. Вони виглядають презентабельніше, але й коштують у десять-двадцять разів дорожче. Адже ліцензію на використання логотипів чемпіонату виробники отримали зовсім не безкоштовно. Та й логотипи не самі собою виникли.
Компанії, які залучалися УЄФА, і, і колеги з УЄФА, працювали дуже, дуже ретельно, дуже дов-, довго працювали над тим, щоб виготовити логотип, знайти форму, прийнятну для двох країн, яка би відображала особливості України і Польщі. На це витрачено багато грошей, на це витрачено багато часу.
За порушення авторського права будуть відповідати і виробники, і розповсюдники. На сьогодні УЄФА вже зафіксувало сто десять випадків порушень прав інтелектуальної власності, виробництва і продажу контрафакту з євросимволікою. Тож закон ліпше усім поважати. Інакше й продавці та виробники речей з підробною символікою ризикують потрапити в подібну халепу. Їм можуть підсунути фальшиві квитки на чемпіонат.
Я бажаю всім глядачам телеканалу «Ера» одержати задоволення від прекрасного футбольного свята, яке вже незабаром прийде в Україну. Доброго ранку, Україно!